Всім, всім, да, обережно, е, і щоб видно всім було. Е, ми побачили тут пляму крові. В протоколі написано, що нам треба затиснути на рану. Класна штука затиснути на рану, але я вам раджу тиснути вище рани. Ну, можете на рану затиснути, але дуже часто в рані щось є. Якщо там є якийсь уламок, який там стирчить, якщо ви зараз затиснете на рану безпосередньо, ви можете його втикнути кудись глибше. Тобто, ну, класно і ефективно тиснути на рану безпосередньо, але якщо ви не знаєте, що там в тій рані, це може бути просто небезпечно. Тому затискаю я вище місце поранення і по судині вище. Пам'ятаємо, пам'ятаєте, я казала, що був, було поранення тут, турнікет наклав боєць тут, тому що він навіть не розумів, що таке анатомія, і, і на що ми накладаємо турнікет. Він наклав нижче місце поранення. Це була проблема, але ну, це дуже разова акція, більшість людей таки вчиться в школі. От, і вони розуміють, як це все відбувається. Затиснули. Затиснули, тримаємо. Беремо.